Всім привіт! Сьогодні я граю в фіш. Це нове обновлення з косаткою. А ми починаємо. В чому плюс фіш? Це спокійна гра, в якій можна покайфувати та пограти з друзями. Але є один дуже великий мінус. ВІП дуже дорогий, аж двісті робаксів. Тут є багато таких персонажів, у яких можна купити всякі різні удочки, але можна, але можна знайти сервер, на якому дуже мало людей, і на ньому грати. І якось хочеться зробити, щоб приватка стоїла або сто, або п'ятдесят робаксів. Оце головний мінус фіш. А так це дуже прикольна гра, в якій можна перепочити та пограти з друзями, якщо у вас є вони. По-моєму, саме легше грати це на телефоні, а також на планшеті, а найлегше на планшеті. Бо на комп'ютері чи на ноутбуці дуже важко грати в фіш. По-моєму, самий лучший варіант для новачків це тренувальна удочка.
Тому що в неї дуже великий обхват території. Що? Карта сокровищ? Треба буде подивитись. Не треба мені задавати питання, чому я знаходжусь сам. Просто є в мене друг, у якого є віпка. І за цього я тут сам. Не знаю чому, але вирішив. І вибачте, що в мене по-російськи, просто не в всіх іграх Роблоксу є український переклад. Так, тут якийсь магазин. Ну, і що це? А, тут все за робокси. У мене нема. А як вийти звідси? Ага, я б зрозумів.
А що це таке? Щось нове? Нічого собі. Собі п'ятдесят тисяч. Ну, може, коли в мене і буде така сума, то я її куплю.
Нічого не розумію в цій мапі. О, за що? Я, мабуть, не туди приплив. Чи туди? Ні, це я не туди причалив. Упс.
Ем, що? Напишіть в коментарях, що це за риба. А на цьому все. Всім пока-пока.